Що ви знаєте про Херсон? Лиш історії дуже давні, де причали, порти, затон, де зелені дніпровські плавні.
Люблю тебе, Херсоне мій, люблю, без жодних клятв і виправдань болючих. Я кожний день з тобою, як в бою, без торісів на вулицях і кручах. Люблю тебе, Херсоне мій, люблю. Студентом ще закоханий по вуха, так вірю я у силу і міць твою, в твоїх людей незламну силу духа. Люблю тебе, Херсоне мій, люблю. Святих твоїх щодня торкаюсь стін. Іконки ніжний відблиск кришталю. Твоїх церков люблю, недільний дзвін.
Я залишився тут, це не подвиг, ну так сталося життєві миру. Не герой, не смільчак і на подив, вищих місій собі не беру. Не поїхав, це теж не хоробрість, хтось поставить тавро патріот. Може й так, просто тут моя совість не сприймає фальшивості нот. Поламало не раз і зібрало, розірвало, зашило сто раз. І кричало від болю й мовчало, моє серце розбите весь час. Як же я без Дніпра і затонів, і без степу, якому молюсь, без чужих невідомих перонів у своєму житті обійдусь.
Була дорога довга і безсонна, за вирвами від градів серед нив. Коли з тобою їхали з Херсона, втікаючи від тих, хто нас звільнив. Чорніла неба даль така бездонна, згорівшими автівками на тлі. Коли з тобою їхали з Херсона, полями серед квітів поміж мін, дерев хитались вже зелені крони, а ми у черзі в сорок блокпостів. Коли з тобою їхали з Херсона, ховали серед квітів поміж мін.
Ти намалюй нам сонечко над ним, о Боже милий, Господи Всевишній, і зафарбуй над містом чорний дим, і намалюй в садах квітучі вишні. Ти намалюй нам щастя на землі. Ми ж з пелюшок із нею поріднились, та на Дніпро затони й кораблі в своєму місті ще не надивили. Херсон вже захрип від молитв. Під звуки гучних канонад він плаче в безсиллі навзрид від болю свого і від втрат. Ти напиши картину про Херсон і про людей, про будні, переправи, як тішиться кривавий Саурон і як стріляє з лівого на правий.
Висять давно розстріляні балкони, а голуби воркують на краю. Люблю тебе, незламний мій Херсоне, приймаю кожну раночку твою. Хоч як не б'ють із лівого дракони, хай як не спопиляють у вогні, люблю тебе, нескорений Херсоне, у кожному прожитім мною дні. Моя любов повік не охолоне, хоч як там смерть не тягне тятиву. Люблю тебе, рідненький мій Херсоне, допоки ще я дихаю і живу.
Вже, мабуть, не лишилося ікон, яким я у безсиллі не молився. За мужній мій нескорений Херсон, за край, в якому народився. В маленькому серці незламний Херсон, щодня ніби хрест свій несу, вклоняюся Богу при світлі ікон за кожну пролиту сльозу.
Коли закінчиться війна, я не поїду в залізний порт, я не поїду в Лазурне чи на інший якийсь курорт. Я просто безсильний сяду, здивований радістю, наче молитиму з листям саду, і з ними я дощ заплачу. Нарешті скажу відверто в молитві мільйонній. Не Я швидше сто раз померти, та хтось це зробив за мене. Хай ще зачекає море, отямитись та й з дороги ми з ними ось тут говорим один на один, як з Богом викати свої оркестри, пробита душа палає, пробачте, брати і сестри, за те, що вас тут немає. В піснях шелестять каштани, щемлять та шляхи Господні, я вірив, цей день настане, не думав, що це сьогодні. Нарешті скажу відверто в молитві мільйонній небо, бо я швидше сто раз померти, та хтось це зробив за мене.
Що значить жити в Херсоні? Це значить так мало і багато, не спати уночі безсонні, коли в місто гатять гармати. Це значить іти на роботу, коли розриваються міни, ховати свій біль і скорботу за втрати і нові руїни. Це значить з весною у серці збирати смертельні осколки в бетон, як в останньому герці свинцеві впиваються голки. Ми будемо незламно стояти. Руками, серцями, словами. Це значить любити і знати. Все одно перемога за нами.
Там Дніпро, хоч по небу пливи, ніби чайка молитву шепчу. Мій Херсоне, ти тільки живи. Серед єриків плавні проток загубились твої острови. Є у серце живий молоток, мій Херсоне, ти тільки живи. Мало за ранковим туманом блищать золотими шапками церкви, хоч від вибухів стіни тріщать, мій Херсоне, ти тільки живи.
Ранковим туманом блищать золотими шапками церкви, хоч від вибухів стіни тріщать, мій Херсоне, ти тільки живий.